Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль, це Lexus ES в такому крутому кольорі. Подивіться, який гарний колір. Машинка до нас приїхала на детейлінг комплекс. В першу чергу ми зробили очистку підкапотного простору. Максимально все тут очистили та законсервували. Машинку повністю всю відчистили, відчистили решіточки, повідчищали вікна від нальоту, повідчищали диски та колісні арки. Все максимально стерильно у нас. Зробили детейлінг очистку по салону, повідчищали повністю шкіру та нанесли на неї професійні захисні покриття, які полегшують догляд за такою шкірою. Відчистили та відполірували прийомчики, нанесли на них захист. Всі резиночки, як бачите, максимально як на новесенькому автомобілі. Всю машинку відполірували до ідеального стану, включно з оптикою, з хромованими покриттями, відреставрували сколи та пошкодження. До речі, ззаду на дверці, ось в цій зоні був підрив по шкірі, його також відреставрували. Задні прийомчики, як бачите, максимально в ідеальному стані. Все відполіровано та захищено. Спереду на автомобілі була вже підбита губа. Ось ця зона була пошкоджена. Ми її відреставрували та наклеїли антигравійну плівку, щоб вона більше не пошкоджувалась. І повністю весь автомобіль ми покрили двохшаровою нанокерамікою, щоб максимально додати глибини кольору, захистити кузов від пошкоджень після мийок, після хімії, щоб автомобіль дуже легко мився, і захистили його на 3 роки. Плюс всі вікна в нас в антидощу.